Радий вас бачити. Ну як це десь це студент вищий. Всім, до речі, я вам зараз віддам, е, все, що я привіз, на машині просто лишили, я все пам'ятаю, зараз я вам принесу, добре? Ну як, нормально все у вас?
Ану. Здравствуйте, шановні глядачі. Якщо ви нас бачите, а я сподіваюся, ви нас бачите, то це означає, що оця вся апаратура, що ми підключили, вона працює. І ми зараз в прямому ефірі. І сьогодні о сьомій годині вечора таки тут, в цьому залі, розпочнеться зважування, а ви там з того боку моніторів будете бачити нас під час зважування, а в вісім годин вечора ви побачите гранд-фінали. Наш великий шлях буде завершено, і ви побачите всю красу наших поєдинків. А Ігор Сусарчук, чинний чемпіон, залишить свій пояс в п'ятому, правильно?
Звісно.
В п'ятому. Так що чекаємо на вас. Будьте на каналі в Ютубі Фріфайта або на камерах сайта Буковель. Дякую за увагу. До побачення. Удачі!
Дякую, дякую. Що ти, Оленка, як ти живаєш?
Добре. Карточка.
Ага.
Мені вісімсот двадцять гривень.
Тобто вони завтра ще підключаються на стадіон, так?